Пане Олексію, аби нікого не лякати, тому що дійсно серед звичайних мешканців Дніпра, як ви сказали, є ось ці страхи, які пов'язані в тому числі і з такими заявами.
Звичайно, є.
Давайте пояснимо, що необхідно окупантам теоретично, аби просто дійти до Дніпра, чи дійти до тих населених пунктів, звідки до Дніпра буде діставати ствольна артилерія, де вони зможуть застосовувати ті ж самі каби та іншу зброю, і вже цивільні будуть під реальною щоденною, щохвилинною загрозою.
Що росіянам треба? Ну, потроїти свою армію. В інший спосіб ні.
Ну, тобто тактика змінюватися, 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 перепрошую, не буде. Це ось...
Ну, і, і, і їм треба, їм треба ще, їм треба, крім людей, вони можуть, зараз там шістсот тисяч, вони хочуть до мільйона майже збільшити на лінії фронту безпосередньо військовослужбовців. Але для того, щоб робити наступальні дії, їм потрібна певна техніка. В них зараз іде від'ємний баланс, ми нищимо, наприклад, танків більше, ніж вони можуть виробляти, а виробляють вони взагалі двадцять-двадцять п'ять на місяць, тобто, щоб ми розуміли, це не, не дуже невелика кількість. Вони витягають зі складів, але там майже все, що могли витягнути, вже витягнули. І е, на сьогоднішній день вони можуть постачати на лінію фронту приблизно сімдесят-вісімдесят машин, е, танків, ну, різних, починаючи ледь не з Т тридцять чотири. Подивіться, скільки ми нищимо. В них поки що велике, там декілька тисяч, до там, три з половиною тисячі танків ще є. Але баланс йде від'ємний. Вони постачають менше, в два-три рази менше, ніж ми нищимо щомісячно е, на лінії фронту. Тому е, ну, піхота просто бігти до Дніпра без підтримки, без підтримки важкої техніки, ну це, ну, тому хай побігають там десь. Я думаю, вони не, не, не добіжуть навіть до, до околиць Дніпра. А те, що в чому є небезпека, от є небезпека в авіаційних ударах, які можуть, може ворог спробувати робити в ракетних ударах, і тут нам дійсно потрібно, ну, давайте цілком можна припустити, що вони ще можуть удосконалити свої каби, і тоді може щось долетіти вже і до Дніпра. Борони Боже, звісно. Тому тут нам потрібно вирішувати питання з нашими партнерами і про певне озброєння повітря-повітря ракети для наших літаків. Ну і, звісно, ще додаткові засоби протиповітряної оборони, які можуть працювати, ті самі Петріоти. Закрити ми не можемо на сто відсотків, але ну, зробити певні, ну, задати шкоду певно можемо, бо Петріот може працювати із засідки, але це дуже небезпечно, бо він одразу себе викривлює, виявляє, де він знаходиться і може бути знищений швидко. Ну, так ми знищили А п'ятдесят російський літак, це була атака з засідки. Але ми ж не можемо навколо Дніпра поставити засідки, бо це вже будуть не засідки.